Розпаковка та швидкий відеоогляд. Це в нас автомобіль на радіокеруванні, колір синій. Дивимося, що всередині. Всередині маємо інструкція, мова китайська та англійська. Якщо комусь цікаво, можна почитати. Так, далі дивимось. Сам автомобіль, пульт радіокерування та запчастини до автомобіля. Автомобіль виглядає ось так от, в порівнянні з моєю рукою. Ну, достатньо великий, в принципі. Сюди вставляється акумулятор, кнопка включення. Поки відкладуємо. Пульт керування. Вперед-назад, вправо-вліво. Це в нас маневри. Ну, потім подивимося, як воно працює. Пульт у нас працює за допомогою батарейок. Дві штуки, формат А А. І комплект. Тут в нас бутилочка для води, тобто ця машинка видає пару з цього отвору. А ось сюди вона заливається. Отак от набираємо воду, сюди заливаємо, і потім на пульту є кноп-, кнопка, ось ця, видає пару. Далі в нас зарядка для акумулятора, викрутка для розбирання машинки та пульта і сам акумулятор невеличкий. Зараз подивимось, як працює, я швидко зберу. І так, продовжуємо. Акумулятор я вставив, тепер включаємо машинку. Ось так це виглядає. Включаємо пульт. І дивимось. Так, пара в нас. Ось так у нас йде пара. І включення-виключення звуку, якщо комусь потрібно.
Коштує приблизно тисячу гривень. По акції, ну, взагалі супер варіант для дітей різного віку. Рекомендую. Дякую за огляд.